Бійці 138-ї радіотехнічної Наддніпрянської бригади днями збили три російські повітряні цілі французьким зенітним ракетним комплексом «Mistral». Сили ППО зазначили, ця зброя портативна, а розрахунок комплексу тільки дві людини – оператор і помічник. «Mistral» ефективно збиває крилаті ракети і ударні дрони типу «Шахед». Сергій Грабський, полковник, військовий аналітик, з нами на прямому зв'язку. Пане Грабський, вітаю.
Ну і вітання, пані Юлія.
Наскільки важливо, що цей портативний комплекс настільки маленький, що з ним можуть вправитись всього дві людини?
Ну, це важливо з огляду на те, що, скажімо, коли ми говоримо про мобільну вогневу групу, то йдеться про кілька чоловік, і які оснащені відповідними видами озброєння, такими як кулемети, можливо, так само перенісні комплекси. А тут ми говоримо про те, що цей комплекс може бути використаний як для прикриття стаціонарних об'єктів, тобто, скажімо так, навчені стрільці, навчені оператори можуть бути з підрозділу, який забезпечує охорону об'єкту, і цей комплекс може використаний бути як елемент мобільної вогневої групи з, скажімо так, значно вищим коефіцієнтом ураження цілі. Тому і по кількісним, що стосується людей, і по якісним показникам, така зброя для нас є виключно важливою і вкрай необхідною.
Велика Британія візьме участь у програмі закупівлі американської зброї для України за програмою PURL. За словами міністра оборони Джона Гілі, Лондон уже зробив перший внесок. Послухаємо цитату.
Я радий підтвердити, що Велика Британія виділяє 150 мільйонів фунтів стерлінгів на програму PURL. Разом ми повинні забезпечити Україну критично важливою протиповітряною обороною, необхідною їй у відповідь на жорстокий натиск Путіна. Джон Гілі, міністр оборони Великої Британії.
Ну, ми зараз бачимо заяви з кількох країн. Японія долучається до цієї програми. Про що це свідчить станом на зараз? Не вірять європейські лідери у мирні плани Росії?
Ну, а скажіть, будь ласка, хто вірить в мирні плани Росії в принципі? Ну, я не знаю свідомих політиків.
Ну, мені здається, посередник вірить.
Ну, посередник, мабуть, має свій певний інтерес, або йому щось пообіцяли, і він думає, що ці обіцянки будуть дотримані. Всі прекрасно знають, і знаєте, я б міг порадити тому посереднику почитати історію і цитати великих людей, великих політиків минулого, які казали, що договір з Росією не вартий навіть паперу, на якому він написаний.
А відповідно до цього ми бачимо абсолютно тверезу і адекватну реакцію наших партнерів, які, усвідомлюючи безперспективність переговорів з Російською Федерацією і неможливість припинення війни у найближчій перспективі, як би ми з вами цього не хотіли, а кожен з нас бажає закінчення цієї війни, а вони йдуть по шляху забезпечення України всім необхідним для того, щоб Україна могла на цьому етапі давати гідну відсіч, а на наступному етапі відвоювати свої території і нанести таке вогневе ураження противнику, щоб він на роки, якщо не десятиліття або назавжди забув про навіть теоретичні плани щодо наступу або навіть кривого погляду в сторону України.
У нас є ще одна тема, яку я вже її сьогодні озвучувала, але хочу її обговорити з вами саме як із фахівцем. Генштаб підтвердив удари по російським тяговим підстанціям на прикордонні. І говорять, що це вплине на переміщення. Ви спеціаліст із логістики, це ваш профіль. Наскільки це може вплинути те, що не буде електрики, вони мусять дизель десь витягувати і переміщувати сюди?
Ну, скажімо так, дійсно, це моя тема і вона мені близька. Зміна тягових характеристик ділянки впливає на перевізну спроможність десь приблизно в 2-3, якщо не в 4 рази. Тобто, ну так, щоб було зрозуміло, якщо електровоз тягне залізничний поїзд вагою приблизно 5-6 тонн, 5-6 тисяч тонн, то тепловоз, по-перше, він має менше плече підвозу, тобто плече операції, по-друге, ну, об'єктивно він тягне десь приблизно 2-3 тисячі тонн. Тобто, як ви бачите, як мінімум на 50% скорочуються можливості перевезення. А крім того, треба розуміти, що тягові підстанції, вони так вбудовані в систему енергозабезпечення, що вони забезпечують не тільки потреби залізниці, але й потреби, як то кажуть, цілої низки галузей промисловості, ну і виробничих потужностей. Відповідно до цього ми наносимо такий комплексний удар, який зменшує безпосередньо можливість противникам використання транспортних комунікацій для війни проти України, так і зменшує його ремонтні можливості щодо відновлення техніки і озброєння. Самі розумієте, підбитий танк ніхто на Урал не повезе, його мають ремонтувати десь поблизу. Але туди його треба а) підвести, б) забезпечити всім необхідним, щоб його можна було там ремонтувати. Відповідно до цього ми отримуємо додатковий важіль впливу на Росію, а саме зменшення ремонтних можливостей та можливостей по відновленню озброєння техніки. Ось вам і саме простий такий дуже швидкий швидке пояснення того, як впливають удари по тяговим підстанціям у прифронтовій зоні на можливості Російської Федерації вести цю агресивну війну.
Ну, Росія ж чинить так само, вони систематично вибивають нам залізницю і вузлові станції, підстанції, і трансформаторні підстанції. Наскільки автотранспорт може замінити залізницю чи не може?
Ну, давайте порахуємо. Ну, по-перше, треба розуміти наступне, чому для росіян це більш болюча тема щодо застосування вибивання їхньої транспортної логістики, тому що відстані. Відстані, і саме тому ми говоримо про кричущу вразливість Російської Федерації у разі нанесення ударів по електротяговим засобам. Тому що відстані між таким поняттям, як сортувальні станції, в Російській Федерації просто більше. В Росії менше розгалужена мережа залізниці, відповідно до цього, на відміну від нас, їм важче маневрувати. В нас вона більш інтенсивна, більш щільна така. А що стосується перевезення або можливості заміни, ну, давайте скажемо так. Залізничний вагон за добу може пройти десь приблизно 250-300 кілометрів з урахуванням там сортування, переставлення в інші напрямки і так далі і тому подібне. Плече підвозу автомобільним транспортом, ну, як правило, складає 60-70 кілометрів. А так, щоб було дуже просто, один залізничний вагон перевозив собі 20 тонн боєприпасів, на що потрібно як мінімум 3 автомобілі, якщо не 4 автомобіля. Відповідно, для цього потрібні додаткові обсяги пального і, як мінімум, як ми вже з вами з'ясували, 3 або 4 водія. Їх так само треба десь взяти. Плюс це додаткове навантаження на автомобільні шляхи, що зменшує перевізну і пропускну здатність цих автомобільних шляхів, тому що, самі розумієте, перевантажити, наприклад, групу у 5 вагонів 100 тонн, це потрібно буде як мінімум 10, якщо не 20 автомобілів. Ціла колона за всіма відповідними специфічними питаннями забезпечення, регулювання, пункти заправки, пункти відпочинку і так далі, і тому подібне. Тобто це серйозно, дуже серйозно впливає на інтенсивність перевезень. Ну і автомобільні перевезення ніколи, ніколи, ніколи не могли замінити перевезення оперативного рівня у необхідній кількості і обсягах.
Спасибі вам за пояснення велике. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.